Друзі, вже не за горами королівська битва, і в цьому відео я хочу назвати потенційних переможців цієї битви на сьогоднішній день. Тому запасайтеся вкусняхами, а ми починаємо. Першим, кого хочу назвати, це Джон Сіна. У 2025 році у Сіни буде останній його забіг. І чому б не дати йому перемогу у битві з 30 чоловік, а далі і перемогу на Манії. Тим паче ходило багато чуток про потенційний матч Джона Сіни проти Гюнтера за світове чемпіонство WWE. Тому для мене Сіна є одним із варіантів. Також непогані шанси перемогти є у Романа Рейнса. Рейнс вже перемагав королівську битву у далекому 2015 році, але тоді це нікому не сподобалось. Зараз у нього йде програма з Недо Бладлайном. Далі, скоріше за все, на нього чекає програма з Коді Роудсом. І чому ж не розпочати все з королівської битви, а далі вже матч на Реслманії. Тим паче Рейнс вже дуже скучив за золотом, тому Рейнс є також одним із варіантів. Ще одним фаворитом, на мою думку, є народний чемпіон Скеля. Скеля здійснив свою появу на Bad Blood та залишив всіх фанатів задуматись. Скеля нещодавно в Твіттері, так званому X, повідомив, що він буде приймати участь на WrestleMania, і чи не є це натяком на його перемогу в Рамблі. Також не слід забувати, що на Ро після WrestleMania 40 він сказав Коді Роудсу, що він ще прийде за ним, тому Скелю не слід списувати з рахунків. Також у мене є два фентезі варіанта. Першим з них є гадюка Ренді Ортон. На мою думку, у нього не такі великі шанси, як в попередніх, але все ж якийсь маленький відсоток є. Зараз Ренді в гарних відносинах з Коді Роудсом, але ж ми всі знаємо гадюку, що він може зрадити у будь-який момент. Тому я не здивуюсь, якщо все ж з королівської битви переможцем вийде саме він. Іншим варіантом у мене є Кевін Оуенс. Якщо вірити інсайдерам, то Оуенс нещодавно перепідписав контракт з WWE. Останнім часом Оуенс займається якоюсь фігньою, а реслер то дуже крутий. І я був би дуже радий, якщо б він переміг королівську битву та WWE віддали б йому головне чемпіонство, тим самим зробивши йому найкращий момент у його кар'єрі. Ось і усі мої фаворити на королівську битву. Свої варіанти пишіть в коментарях. Нам буде цікаво почути вашу думку. А я буду завершувати. Дякую за перегляд цього відео. Залишайтеся з нами, попереду ще багато цікавого контенту. Усім па-па!